Привіт, Арсеній. Розкажи, скільки тобі років, як давно ти навчаєшся зі мною та чому прийшов на додаткові заняття з англійської мови?
Привіт, Е, мені дванадцять років, Е, займаюсь вже з вами е, півроку. Прийшов на додаткові заняття, тому що хотів покращити свої знання з англійської.
Чудово! Які результати вже маєш зараз на цей період? Чи є покращення оцінок у школі?
Е, Так, мої оцінки стали кращими.
Угу. Як щодо твоїх навичок, чи, чи покращилися твої навички?
Е, Так, я став краще читати, вже не боюсь говорити англійською.
Дякую. Що було цінного в роботі зі мною і чи були якісь складності?
Е, Мені дуже подобається ваш підхід до навчання, завжди цікаві завдання та легко зрозуміти.
Угу. Чи були якісь складності?
На початку так.
Угу. Що ти порадиш людям, які думають йти до мене навчатися?
Е, Якщо ви хочете покращити свої знання з англійської, е, я дуже раджу звернутися до Анастасії.
Супер, дуже дякую тобі за твої відповіді.